Так. Вдіваємо перчатки. Беремо швайку. Не, веревку сначала, не, швайку. Тернем чуть шваєчку. Там кабан такий гарний, бачу, один лежить. Беремо веревку, швайку ложимо. Ні, то вони так казалися. Такий собі нормальний кабанчик. А ну-ка, підйом. Так. Це у нас один. Це у нас другий. Прям така вірьовочка, така петелечка. Так вона ходить тут. Вірьовка така довгенька і з карабінчиком. Бачив кабан? Можемо зразу цього більшого беремо. Завжди починаємо з більшого, а це ще свинка, оказується. Таку за ножку беремо, вона лежить собі за ножичку, тако раз. І тако собі ось так. Підтягнули, хай собі лежить, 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 спи, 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 спи. Отако, отако. Підтягнули, тепер кажемо, підйом. Давай, підйом, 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 підйом. Давай, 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 давай. Пішли. На виход. Така спокійненька свинка. Опа. Закриємо двері. Ще обкрутили. І карабіном так защелкнули. Йдемо, беремо швайку. Підходимо, підходимо, чухаємо. Спокійненько, спокійненько. Ось так, щоб було видно. Отак швайку беремо. Отак під... слухаємо, де серце. Почухали її. Легенько положили її. Ось так, все, бачите? Все тихенько собі почухали свинку. Вона собі тако тихенько лежить собі. Тихо, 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 тихенько, тихенько. Тихенько, тихенько, тихесенько. Тихенько, все. О, ось так. Все, вона собі тихенько лягла. О. Все. Лежить собі, віддихає.
Така. Кілограм сто сімдесят легенько буде.
Без пилу, да. Без пилу, кажу.
Да, бач, нема не пилюки, тихенько все, щоб,
Даже не рохне, да?
щоб ніхто навіть не чув. Все, отак. Бачив? Номер третій. Треба буде спитати цей.
Mm.
Так. Все, цю отверточку ложимо. Така отверточка. Треба це, як на тому самому відео.
Там бал... балоні газ є, що
Да, там повний балон. О. Така отверточка. Ось так воно все робиться. Так. Все, отверточку ложимо на місце. Можна і перекурити поки.
пригости мене.
Ти будеш?
Можна відкривати.
Да, звісно, можна відкривати. Тримай.
Якщо закриємо, бо вітер.